Зігріти захисників дитячою любов'ю. Діти із різних куточків Прикарпаття створили різноманітні вироби і малюнки, які передали військовим. Це вже традиційний конкурс «Добро на Різдво», до якого цьогоріч долучилося 250 дітлахів.
Ми вирішили, що дуже важливо продовжувати таку добру традицію перед Різдвом і передавати військовим малюнки, різдвяні ангели, саморобки різні. І цього року вже другий рік поспіль ми проводимо конкурс «Добро на Різдво». Зголошуються різні учасники, до речі, не тільки з Івано-Франківська, зголошуються з Івано-Франківської області. Найменший учасник в нас цього року це був двохрічний хлопчик. Є учасники і набагато старші. Пані Галина Філіпова для військових цілий твір написала і передала нам на конкурс. Цього року дуже гарно було, багато передали діти і окопних свічок. Власне, у нас більше 250 учасників.
Серед переможців конкурсу 11-річна Софія Савчук із Тисменичанського ліцею, яка виготовляла окопні свічки.
Ми з дівчатами моїми, ми робили троє дівчат з моїми подружками. Ми зробили окопні свічки для наших військових. Це була композиція для наших військових. Це було достатньо легко, тому що просто потрібно було мати терпіння на це все, щоб витримати.
Після цього для малечі організували похід в кіно та вручили солодкі подарунки. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».